Вітаю всіх на своєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось такий акумуляторний шуруповерт е, типу від торгової марки makita. Як ви всі бачите, і хто розбирається в інструменті, що це не makita, а це підробка makita. Ну, як е, власник сказав, купив її по акції, там на розпродажі. Ну, людина вірить, що це makita, напевно. Дивіться, хочу вам показати, що тут двадцять чотири вольта і п'ять ампер. Ну, коротше, ось такі характеристики заявлені в нього. Модель написали ді еф чотири шість два. Ну, як завжди, щось видумали. Ну, як бачимо, тут е, заморочилися і навіть е, така, якби, makita вибита. Не наклеєна, а вибита. Ну що, будемо зараз розбирати, дивитися, як він зроблений всередині. Особливо цікавить мене батарея, як зроблена всередині, тому що е, в цьому я вже знаю плюс-мінус, що там може бути, кнопка двигун, а от з батареєю можуть бути всякі різні сюрпризи. Принесли її з тої причини, що не працює щось з двигуном, чуєте, та? Пищить і не крутиться. Проблема з двигуном. Коротше, згорів двигун. На батареї більш нічого не вказано. Дата виготовлення, ні серійного номера, нічого нема. Ну, взяв в руки її, ну вона легенька взагалі, навіть не знаю. Мені здається, що вона наполовину напівпуста. Добрався до двигуна і, як ми бачимо, зразу, що е, приховано тут, а на двигуні то написано дванадцять вольт. Вказано дванадцять вольт, зараз я вам е, приближу. І що я зразу помітив, крильчатка е, посипалась там. Дивіться, двигун п'ятсот п'ятдесят, дванадцять вольт і крильчатка ось тут, бачите, від перегріву чи що, ну тут все посипалось всередині. Дивіться, двигун п'ятсот п'ятдесят, дванадцять вольт і крильчатка ось тут, бачите, від перегріву чи що, ну тут все посипалось всередині. Як бачите, makita вже йде з сюрпризом. І що тут? Ну тут все по-простому. Е, контакти і кнопка. І навіть є діод для підсвітки. Дивіться, хочу вам прирівняти. Є в мене корпус від оригінальної makita з розборки. І дивіться, ну, чомусь схоже, тільки тут більш такий синіший е, колір. І заморочились, резину наклеїли. Як бачимо, та, вибили е, букви вилиті. Ну, а з другої сторони тут зовсім не так. Бачите, е, зовсім не та лейба, не того кольору. Тут є серійний номер, написано, як ви бачите, в такому шуруповерті десять і вісім вольта. Пише, де зроблений, що там десь Belgium. І модель ді еф тридцять три один ді. Ну, як бачите, зараз вам приближу трошки.
Дуже буде цікаво зараз розібрати батарею, подивитися, що там всередині. Але перед тим хочу вам кинути на тестер і подивитися, що вона покаже. Ну, дивіться, вона показує одинадцять і дев'ять, коротше дванадцять вольт. дванадцятивольтова батарея там всередині. Ніяких не двадцять чотири, а дванадцять вольт. Ну, зараз розберемо, ще глянемо. А тепер дивіться, саме найголовне, па-бам! А makita то оказується з сюрпризом. Сюрприз ще який? Дивіться. Ніяких не двадцять, не вісімнадцять, не двадцять чотири вольта, а всього дванадцять вольт. Стоїть три елемента, на два ще є місце, тобто тут би ще можна було поставити, навіть на тому зекономили. І що у нас тут по амперажу? тисяча п'ятсот міліампер. Ну, батареї дивимося дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз вам приближу. Ось дивіться, приблизив, стоять три елемента, тисяча п'ятсот міліампер. І як бачимо, тут навіть немає ні вісімнадцять, тут просто дванадцять вольт. І так вона зроблена, плата. І немає ніякого ні е, теплового, немає ні е, індикатора заряду батареї. Ну, коротше, все зроблено по-простому, по-дешманському. Дивіться зблизька, контакти припаяні аби як, ну взагалі ще такого не бачив, нерівномірно, ті крапки стоять, ну, слабенька така зварка, зразу видно. Це я відео показав всім, хто полюбляє ось таку, як говориться, пальону чи підроблену макіту. Там нічого в ній немає, як бачимо, вас дурять за ваші гроші, вставляють напівпорожні акумулятори, і ще вони такої, скажімо, сумнівної якості. Власнику вона пропрацювала менше, ніж рік. Ну, обично шуруповерти дають там два-три роки гарантії, ну нам на батарею може, можливо менше, але на двигун там проблем немає, по гарантії би зробили, то все. Зараз людини гарантії немає, і та батарея, як він розказував, ну, досить мало зараз тримає, втратила свою ємність чи що, ну, ось таке. Тобто ось такий шуруповерт makita. Ще хотів що зауважити, що також власник цього інструменту, ну, людина п'ятдесят п'ять плюс років. Тобто, ну, не знаю чому, ну, щось така закономірність, що старші люди ось ведуться на, на таку підробку, де пише makita і за дуже смішні гроші. Ось, ось що бачимо. Тобто вони знають, що є така фірма makita, ну, якби вона вже всюди всіх на, якби, на слуху, і про makita всі знають, і чомусь думають, що вони купили халяву і по акції. Ось так. А на цьому буду закінчити своє коротке відео. Думаю, для вас воно було інформативне. Хто ще не знав, то буде знати, що це за makita така і на що можна потрапити за свої гроші. Всім, кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал, також коментуйте, хто вже зустрічався з такими макітами, девольтами, там ще що зараз там підробляють, бошами. Пишіть коментарі, буде дуже інтересно їх почитати. Ну і всім вдалих ремонтів.